Привіт, шановні підписники! Сьогодні ми на тому полі, що в минулому році знімали відео про пшеницю. Але в цьому році тут у нас росте соя. Комбайн інший, культура інша. Також дивіться, яка соя. Така, як я, майже саме вищий кущі. Е, Комбайн ходить із дев'яти, дев'яти з половиною метрів жаткою. Мак- м- максимальна швидкість була десь дев'ять кілометрів на годину. Врожайність сої десь два з половиною центнери. Де- де- чо- Зазвичай було десь по два і сім, по три. Але цей сезон по два і п'ять, тому що д- ду- ма- мало йшло дощів. І тому така соя. Комбайн пішов на останній прохід. Він, він вигрузиться і сою вже будемо вести в ангар. Комбайн, ба- як ви бачите, зупиняється, намотує сою на барабана. Тепер ми залізли в причіп. У причепі соя, логічно, якщо молотим сою. Є трохи зеленця ось, бачите? Тому що це соя був е, посів, тут спочатку сіявся огірок, а тоді пересіяли соєю. У цей прицеп влазить по паспорту дванадцять тонн сої. Але ми тут можемо грузити по тринадцять-чотирнадцять. Ком- Комбайн дуже швидко молотить. дев'ять з половиною метрів жатка і дев'ять кілометрів швидкість, а середня десь шість-сім.
Іде вигрузка комбайна. Дивіться, як швидко вигружається комбайн. Е, Які ваші ставки? Влізе вся соя із бункера при- в прицеп чи ні? Правиль... е, Правильну відповідь ви почуєте в наступному відео. Також на поле, на поле привезли е, ку- курячий помет та вапно. Вапно для того, для- щоб не було хвоща на полі. Е, ку- Курячий гній для, у- для підживлення землі, а вапно для зниження кислотності ґрунту і для, з- для знищення бур'яну. Жнива сої закінчились. Потрібно, щоб пройшли дощі, і будемо вже сіяти озиму пшеницю. Всім до скорих зустрічей!